Що у нас там, громадські активісти знову кажуть, що хочуть забудувати екопарк. Боже, скільки ми вже про ці Осокорки говоримо, я не знаю, це вже який рік це тягнеться. Вроді ж вже питання, от я вже скільки mm-hmm.
Кажуть, сім років.
от пам'ятаю, постійно ця історія. Вроді ж вже ви вирішили, чи продовжують там його хочуть забудувати, хто там, патріотика, або хто там, там, що там хочуть, на озерах, там, як там.
Да, є, <clears throat> є така історія. Я почала нею зараз активно займатися, тому що, власне, я познайомилася з екоактивістами, які е, переймалися вже роками е, цим екопарком Осокорки. І е, я там була, я дивилася, це угіддя на сто сорок вісім гектарів, і е, вони є природним ландшафтом і взагалі Київською міською радою визнані як природно-заповідні зони.
Так а про що ми тоді взагалі говоримо?
Було?
Як, як їх можна забудувати тоді?
Е, Київрада може все. Так само, як і Верховна Рада. І інколи
Так якщо визнана заповідником, то come on. Я щось не розумію.
можна, можна різні інструменти придумати. Наприклад, таким інструментом, такий інструмент з'явився наприкінці того року, транспортна програма, яка Києву потрібна, звісно. Ну, транспорт не може функціонувати без транспортної програми, але в якій а, був один рядок написаний: виділити п'ятдесят мільйонів гривень а зараз на побудову дороги через екопарк Осокорки.
Логічно. І? Це куди дорога, вибачте, маєте територіально?
В тупік. Там, ну, там реально тупік.
А куди? Ну, тобто це на який напрямок? На що це напрямок?
Е, вони пишуть, що це, що це до меж е, міста Києва, там, по, е, тому що там має з'явитися житловий комплекс.
На Бориспіль чи куди це? Нафіга?
Е, тому що колись були вкладники, і вони є ще, ошукані банком «Аркада», вони вкладали, не отримали своїх квартир.
Угу.
До речі, з одним з вкладників я познайомилася, який а, хотів би отримати, звісно, і повернути свою квартиру, ну там яку, якийсь об'єкт, але він прийшов і він каже, що ні, я не хочу це робити за рахунок цієї природоохоронної зони, тому що там екологи кажуть, є об'єкти, які внесені в Червону книгу і флори, і фауни, є міжнародні експерти, які просили до нас і офіційно зверталися не забудовувати.
Угу.
Є експерти, які говорили про те, що завдяки цій зоні у нас навіть температурний режим в місті Києві влітку нижчий там, тому що там дійсно багато там озера, болота там і так далі, і воно там, оця флора, вона типу впливає на зниження температурного режиму.
Ну, да.
І нарешті...
Ну, у цих кам'яних джунглях під назвою, вибачте, Пох. Пох – це не матюк, це Позняки Осокорки Харківські, якщо хтось не в курсі в Києві, це така от абревіатурка.
Mm.
Так от, це і так, вибачте, пекло влітку, це реальне пекло, це кам'яні джунглі. І без цього, повірте, друзі, вам взагалі глина, от повірте мені.
Отож, і на...
Вам реально глина, хто там живе.
І, на, на, і нарешті мій е, колишній колега по парламенту Ігор Луценко писав про це, і багато вже військових говорили про те, що це може бути і в тому числі як своєрідна природна фортеця.
Так.
Тому що ніхто, на превеликий жаль, не знає, скільки триватиме війна, як вона буде розвиватися і так далі. І коли навколо Києва є такі природні болота, угіддя, через які не пройти, і велике будівництво не дійшло, слава цих, Богу, цих болот і угідь, по яких потім їздили російські танки, то, можливо, нам не треба саме зараз ці природні угіддя руйнувати і будувати там дороги.
Так.
Я вже не кажу, що а, у нас це точно не пріоритет дороги, да, під час війни, а, напевно, гроші, ну, мали би виділені бути краще на Збройні Сили України, аніж на будівництво доріг. От, саме тому е, мені розказували про некую столиця груп.
А хто це лобіює, пані Вікторія?
Я, чесно кажучи, я не дуже розбираюся в забудовниках, слава Богу, міста Києва, якось ніколи ними не переймалася, але ну так сталося, що ти ж починаєш читати якусь інформацію, і от, зокрема, у нас навіть на, на регламентну комісію приходив лист від екоактивістів про те, що е, депутати Київської міської ради, які сидять в залі, вони е, є пов'язаними з цією столицею групи, вони голосують відповідно за е, цей проект рішення, де хочуть виділити гроші на будівництво цієї дороги.
Пані Молчанова подейкують, да? А.
І нас попереджали про конфлікт інтересів. Ну, мені здається, що це, ну, звісно, питання, яким не ми маємо займатися, тому що у нас немає відповідних повноважень. Однак, ну, принаймні, депутати перед кожним пленарним засіданням вони заявляють про відсутність, ну, чи то ная... вірніше, вони мають заявити про наявність конфлікту інтересів. Тому мені здається, що якщо у цих депутатів дійсно є конфлікт інтересів, то їм би варто було би про нього заявити і принаймні не брати участь в голосуванні. Так, так закон говорить про корупцію.
І це ж не тільки в одній фракції, це, це ж не тільки в одній фракції мова йде, це в кількох фракціях ці люди можуть сидіти, правильно?
Ну, теоретично так, але я не настільки обізнана, щоб зараз оперувати прізвищами. І я, я такий своєрідний новічок в Київраді, тому, тому так.
Друзі, Google в поміч, Google в поміч. Все давно написано, хто що.
От, але, але я вважаю, що це історія, яка, ну, вона не може мати даль, подальший розвиток, і дуже нечесно, що власне інтерес, інтересами вкладчиків Аркади власне маніпулюють. Я вважаю, що цим людям, звісно, потрібна допомога, її, їх треба забезпечити, власне, їхніми метрами, в які вони вкладалися, але, ну, не за рахунок природо-ландшафтної зони. На що я, я кажу, шукайте іншу земельну ділянку, будуйте, будь ласка, інші об'єкти, тому що, ну, забудовник, я ж так розумію, принаймні активісти кажуть про те, що у, у, у цього забудовника є інші об'єкти, де є ці квадратні метри. В чому проблема? Чому ви не хочете скористатися цими квадратними метрами? Чому ви хочете інший ще додатковий комплекс? Тому що, ну, я розумію, що всі хочуть заробляти, та? Але, можливо, свої апетити і свої інтереси під час війни, ну, якось треба вже трошки так призупинити. Тому наразі Європейська солідарність заблокувала цю транспортну програму саме через наявність цього рядку про будівництво дороги по проспекту Григоренка до меж міста Києва. А, і ми заявили нашу чітку позицію, що ми не будемо за це голосувати, допоки цей рядок звідти не буде виключений. Більш того, ми подали проект рішення наприкінці минулого року про те, щоб ці гроші, і, зокрема, інші гроші, в ми там подивилися цю транспортну програму і знаємо принаймні один мільярд гривень, а звідки, з яких рядків можна переспрямувати на потреби Збройних сил України. Тому ми звернулися, власне, проектом рішення для того, щоб цей один мільярд переспрямувати на програму «Захисник Києва», з якої, власне, фінансуються Збройні сили України. А я розумію, що це не стеля, що таке один мільярд, там умовно, да, при можливостях.
Вам, вам же кажуть, і там от активісти, ну там і нормальні, і ті, хто там, от це, ну не буду зараз, ну, про що, от, там, який у нас бюджет Києва загальний?
Я розумію, про що, що, що це дуже маленький відсоток. Але е, те, що принаймні я розбиралася, я зустрічалася з активістами, які, зокрема, під Київською міською радою збиралися по суботах. Хоча, ну, що я, я маю зробити? Да? Я, я зустрілася для того, щоб мені допомогли. Я не є експертом з питань бюджету, але я відкривала бюджетний кодекс, і в бюджетному кодексі е, прописаний дуже чіткий порядок фінансування. Там не може бути пряме фінансування на Збройні сили. Ну, от, на жаль, да? Бюджетний кодекс – це закон. Давайте, будь ласка,
А прийміть цільову програму, скажуть.